Друзі, привіт! Я рада вас вітати на каналі Сироварня на вогні formaggioolive. Я зараз знаходжуся в Тернопільській області. Тут відкривається сироварня, тож мене запросили допомогти з асортиментом, з рецептурами і з навчанням. Дуже класна сироварня, дуже буде цікавий асортимент. Дуже була здивована тим, що як взагалі цю сироварню створювали, що це кооператив, що це на 70% сироварня побудована, відреставрована за державний кошт, по державній програмі. Але про це пізніше. Я взагалі хочу сказати, що маю на меті в цьому випуску поговорити про те, скільки зараз коштує відкрити сироварню в Україні. Давайте так, це все буде дуже суб'єктивно, дуже приблизно. І я вам розкажу все на прикладі двох сироварень. І дуже два цікавих досвіда. Одну сироварню, на яку ви вже бачили випуск, це Житомирська область, Браталів. І на прикладі другої сироварні, це тут, у Тернопільській області. Мене буде мало в кадрі. Я дуже хочу вам показати, як ми збираємо тут молоко в Тернопільській області, якої якості взагалі молоко, що ми робимо в плані асортименту. І обов'язково розповім, як і обіцяла, скільки це коштує. Поїхали! Я б вам так хотіла передати, яка тут краса і скільки тут тварин. І це люди кажуть, що вже немає. Немає корів, немає вівць, але як по мені, от ми заїхали, то майже у кожному дворі є, ну таке, не то щоб невеличке стадо, але декілька є. Такі хороші, які ж вони хороші. Ось так виглядає сироварня. Дуже хочу вам показати льох. Старовинний льох. Будували ще поляки десь в 1938 році. Не знаю, яка температура, кажу, вам треба тут поставити термометр і обов'язково гігрометр. І можна подивитись, ти до мене прийшов, га? І можна подивитись температуру, вологість, прибрати в ньому і ще й сири визрівати. Допоможеш відкрити? Ага, сонечко.
Бачите, такі ніші зроблені.
Десь взялися, раніше не було таких.
Ай, блін, метра два, да?
Ну, так то да.
Але ж він величезний. Клас. Цеглина ще оця старовинна. Ага, отак от раніше робили, типа витяжку. Боже, все в слізнях. Бррр. Залишаємо льох і їдемо збирати молоко. Добрий ранок! На відео Павло. Кожен ранок він збирає молоко у людей. Без вихідних, без лікарняних, в будь-яку погоду, бо він є голова кооперативу, який тут заснували. Ми зібрали 450 літрів. Під'їжджаємо до пункту збору молока. Бачите, чутно, як працює охолоджувач. Оксана сировар вже сидить на тілешці. Оксана! Оксана записує, хто скільки привіз молока, хто скільки здає. А щось коню це не дуже подобається. І це ви його тут збираєте і охолоджуєте? Добрий день, да? Боже, яка ви красива. <laughs> Зуби білі, на молокі, на кальції.
Так, на сметані.
Угу. Але ж ви тут собі цікаво так все владнали. Бачите, це літраж. Кожна людина пише, який літраж вона сьогодні залишила біля двору. Дуже зручно. І той, хто приймає молоко, просто переписує собі в журнал і потім вже розраховується через 10 днів за молоко. Кожна краплина молока їде в сироварню, адже всі зацікавлені в роботі останньої. Дивіться, як привезли молоко на сироварню.
З бетоном знімай, так постав там.
Краса. Ми вже готові робити сири, якраз молочко. А яка красуня! Привезла нам молоко, щоб ми працювали. Ой, як же добре тут. Ось так гарно біля сироварні. А гляньте, як цікаво, хлопці, знаєте, що повезли? Сироватку. Бо у нас тут сироварня, отам ще дві сироварні.
Село.
Да, молочна сироваточна.
Молочне село, да.
<laughs> І ще молоко везуть. Ви бачите, тут всі працюють, ну майже всі на конях. Хоча техніки дуже багато.
Починаємо перекачку охолодженого молока в пастеризатор. Молоко тут непоганої якості, я би так сказала. Сироварня невелика. Це була колишня сільська баня, уявіть собі, яку довели до ладу. Після того, як зібрали молоко, воно везеться в сироварню. Частина в сироварню, а частина зберігається в танку охолоджувачу. За цілий день переробляється молоко. Сироварня позаду мене буквально на 300 літрів, то десь 2-3, коли як вийде, робимо парки сиру. Камера для дозрівання є, я вам обов'язково її зараз покажу. І тут головний упор на м'які сири: моцарела, сулугуні, халумі, бринза, адигейський, адигейський печений. Дуже смачна штучка і дуже класно продається. Масло вершкове, сметана, солодкі вершки. Ну, ось такий асортимент. На рахунок того, як формувати асортимент. Я за те, щоб робити асортимент спочатку відкриття доволі такий широкий, щоб була широка лінійка. Є камера для дозрівання, тож робимо пару сортів напівтвердого сира. Обов'язково пробуємо робити м'які сири. Для того, щоб зрозуміти, на який сир буде попит саме в цій області. Не раджу починати зі складних сирів, сирів твердої групи, сирів з білою, блакитною пліснявою, змитою скоринкою. Боже, для цього дійсно потрібні знання, потрібні розуміння вологості зерна, кислотності. Ну, багато знань дійсно потрібно, тому спочатку починаємо з простого і рухаємося далі, але починаємо обов'язково правильно, з точкою флокуляції, з визначенням. Обов'язково дотримуємося рецептури, температури дозрівання, правильної роботи з молоком. Тому що от коли я приїжджаю, то я бачу, що в селах основна проблема з тим, що люди не вміють зберігати молоко, не вміють правильно його охолоджувати. Ділюся досвідом по сиру фета, який піде на 4-місячне визрівання. А друга партія – це просто адигейський, який будуть запікати. На другий день шматки фети солимо і контролюємо параметри сольового розчину, в якому солиться маленькі головки сира зі спеціями. Далі все на полки і беремося за виготовлення вершкового масла.
Все, що є на цій сироварні, на 70% куплено по державній програмі. Я вам далі розповім. А поки у мене обідня перерва. Ви не повірите, але ось так виглядає у мене обідня перерва. Тут просто рай. Сироварня знаходиться ну прям в полі, дерева. І тут ще зазвичай пасуться корови. Дві-три, але не знаю, чому сьогодні їх немає. Кооперативу допомагає велика аграрна фірма, яка має дотації і всякі різні плюшки від держави за те, що опікуються отакими невеличкими кооперативами. Люди тут зараз працюють безкоштовно. Коли будуть вже дозвола, коли сироварня буде введена в експлуатацію, підуть продажі сиру, а з ними і гроші від переробки молока. Тоді і буде заробітня платня. Зараз село живе за рахунок здачі молока на сироварню. Все, пропрацювала 5 днів, сироварня залишилася, а я крокую далі. Переміщуємося в Браталівську сироварню. 3 місяці пройшло з моменту запуска цієї сироварні. Подивіться, яка вона красива, який льох для дозрівання. Він вже працює, до речі, на благо сиру і господаря. Природа тут мальовнича, а ремонт досі триває. Потрошки все роблять і приводять до ладу. До речі, обіцяла вам цифри. Сироварню будували з нуля. Тут 55 десь метрів квадратних. Обійшлося це в 30 тисяч доларів. Обладнання біля 20. Реставрація підвала, стелажі для сиру біля тисячі доларів. Я говорила з власником про окупність. При умові реалізації сиру 1200 кг в місяць сироварня вийде в нуль десь через роки два. Так, зараз на відео ви бачите мої руки. Через місяць я повернулася на таку собі супервізію. Працюю з дівчатами, вчу доглядати за сиром, афінувати його. Мед і бузина, до речі, чудовий експеримент. Красиво і має стати якби регіональною такою цікавинкою, родзинкою цієї сироварні. Дозрівати він буде не менше 6 місяців. А це повністю мій винахід. За допомогою гілочок ми створюємо розкішний рельєф.
В колективі новенький працівник Сергій, він з Луганської області. Майбутній класний сировар. Бачу вже по ньому. Але ж я придумала вам не передати, який тут запах стоїть. Ой, ароматика просто бешена. Це знаєте що? Мішок, таке рядно, в якому зберігалась вощина. Зараз я приберу плісняву, яка є, все зчищу, і покажу вам, що я буду далі з ним робити. А це вощина. Зараз я теж буду її використовувати для сира. Я просто трошки зчищаю плісняву, щоб не було взагалі плісняви. А так це все мені потрібно. Генерувати ідеї – моя особиста фішка. Просто я обожнюю експерименти. Наприклад, сир на рамках з сотами – це буде просто вибух. Ось тут ми його дегустуємо, це дуже смачно. Перед тим, як розмістити сир на соти, я мила скоринку бревібактеріями. Ну що ж, моя функція тут виконана. Камера забита сирами, а сировари-початківці знають, що робити з молоком і сиром. А я можу рухатися далі. Завжди на зв'язку. Ваша Formaggio Olive.